Дівчатка, програму курсу я підбирала дуже ретельно та вивчала, з якими проблемами стикаються майстри в техніці по верхнім формам. Та зробила аналіз, з чим стикалась саме я теж. Тому вас чекає п'ять теоретичних уроків по аналізу нігтєвої пластини, підбору форм на різні типи нігтів, алгоритм роботи по правильній підстановці, чистої відпечатки та вивороту без затікань. І а вже ж робота з помилками, які можна уникнути. Також я покажу бренди матеріалів, які я відібрала для якісної роботи з верхніми формами. Та створю список з посиланнями, щоб ви могли без помилок замовити, що конкретно потрібно саме вам. Практичні заняття будуть на моїх власних руках та руках моделі з різними видами нігтєвих пластин. Тому курс підійде для тих, хто робить самі собі, та для майстрів, хто працює з клієнтами. Ви дізнаєтесь правильну підготовку перед нарощуванням, там є свої нюанси. По роботі на моїх руках буде два уроки з матеріалом гель та полігель. Я покажу, як зробити нігті на готовність, на що треба звернути увагу, щоб було самій собі легше. Полігелем ми з вами зробимо експрес-варіант, який зможе зробити навіть новачок. По роботі на моделі ви отримаєте теж два обширних уроки та розглянемо нарощування на готовність під покриття гелем на формі квадрат та нарощування гелем желе форма овал. Розповім правильний опил, який відрізняється від нарощення на нижні форми. Це основна програма курсу, яка входить в обидва пакети. Онлайн-пакет включає додатково до програми електронний сертифікат, але я рекомендую вам пакет Онлайн Про, тому що додатково до основної програми ви отримаєте два уроки, і це апаратний манікюр, який я продемонструю на своїх руках та руках моделі, та нарощування верхніми формами за допомогою молдів в техніці Френч. Ще ви отримаєте доступ до нової телеграм-групи, в якій ми можемо з вами розбирати роботи, і цей зв'язок від мене назавжди. Ще буде не тільки електронна версія сертифікату, а й друкована. Та ще це не все. В цей пакет буде додавати ще уроки з часом, що буде для вас сюрпризом. Але це будуть актуальні техніки і методи по нарощуванню з дизайном, які ви точно оціните. Нагадую, доступ до курсу в обох пакетів назавжди. Вам потрібно тільки обрати, щоб придбати по доступній ціні та опанувати найактуальнішу техніку нарощування верхніх форм, яка буде в тренді дуже довгий час.